Ти не мала цього бачити, але якщо вже так вийшло, то вибір за тобою, заявив мені мій чоловік, коли я невчасно прийшла додому. Моя найкраща подруга Наталя вилетіла з мого будинку із швидкістю світла, а я стояла настільки розгублена, що втратила дар мови. Той злощасний день я з самого ранку поїхала на роботу, бо мала багато справ. Ми з чоловіком мали власний бізнес, і я йому допомагала в усьому. Практично ми працювали на рівні. У шлюбі я почувалася доволі щасливою, одружилися ми з Сергієм по великій любові. На початку сімейного життя у нас нічого не було. Ми навіть жили на орендованій квартирі. Потім ми з чоловіком взяли невелику позику і почали розвивати свій власний бізнес. Працювали ми зранку до ночі, і це дало результат. Справа зрушила з місця, і ми так розкрутилися, що з часом і будинок собі збудували, і машину купили, і могли їздити відпочивати навіть за кордон. Все у нас було дуже добре, але мене неабияк засмучував той факт, що у нас з Сергієм не було дітей. Роки минали, ми не молоділи, годинник тікав, а маля не з'являлася. Головне, що і видимих причин для цього не було, ми зверталися до багатьох лікарів, а ті просто розводили руками і радили чекати. Мій чоловік не так важко переживав цю ситуацію, як я. Він мені постійно повторював, що любить мене, незважаючи ні на що, і що мені нема про що хвилюватися. У мене була найкраща подруга Наталя, ми з нею дружили ще з університетських часів. Я довіряла їй як собі. Наталя була частою гостею у нас вдома і знала про наше з Сергієм життя абсолютно все. Подруга моя була доволі красивою жінкою, але їй чомусь не щастило в особистому житті. Вона через це також дуже переживала і часто ділилася зі мною своїми хвилюваннями. В тридцять років Наталя зрозуміла, що вже, напевно, не вийде заміж, тому вирішила народити дитину для себе. Хто батько її донечки, вона нам не сказала, але ми й не розпитували, адже це її життя і лише її справа. Наталя попросила мене стати хресною мамою її донечки, тому ми з чоловіком з перших днів полюбили цю крихітку. Я бачила, як Сергій дивиться на Полінку, але думала, що це через те, що він теж хоче дітей. Яка ж я була сліпа? Чому я раніше не побачила, що дівчинка як дві краплі води схожа на мого чоловіка? В той день я і справді мала багато справ і сказала чоловікові, що буду пізно ввечері, а потім з'ясувалося, що я важливі папери вдома забула. Я телефонувала Сергію, але він не брав слухавки, і я подумала, що він спить, адже він зранку сказав, що погано себе почуває і відпочиватиме вдома. Оскільки мені було дуже треба тих документів, то я повернулася додому і застала там Наталку. Вони з Сергієм аж ніяк не очікували мене побачити, тому Наталка, розчервонівшись, стала одягатися і швидко втекла. А от чоловік наче зітхнув з полегшенням. Він мені сказав присісти і уважно його вислухати. Наталку я давно люблю, а Полінка моя донька. Проте нічого руйнувати ми не збиралися, але ти сама все зіпсувала. От тепер сама й вирішуй, що робити з цією правдою, сказав Сергій і пішов вслід за Наталкою.
Зараз чоловік живе у Наталі, є невелика двокімнатна квартира у неї, а я маю час, щоб все обміркувати і прийняти рішення. Виходить так, що всю відповідальність цієї ситуації вони поклали на мене. Я просто не знаю, що мені робити і яке рішення приймати, щоб було правильно. Якщо я вирішу розлучатися, то доведеться ділитися і майном, і будинком, і бізнесом. А якщо я вирішу закрити на все очі, то доведеться все життя миритися з тим, що у чоловіка є позашлюбна дитина. Так важко мені ще ніколи не було. Дайте пораду, що робити.